Дива природи у Нікополі. Виставка найкрасивіших та найзнаменитіших екзотичних тварин, унікальних неживих експонатів з усього світу. Врівноважені крокодили, неквапливі черепахи, непосидючі мавпочки, балакучі папуги. Це далеко не повний перелік тварин, представлених на виставці. А ще тисячі неживих експонатів з понад 40 країн світу. Родзинка та гордість експозиції – яйце епіорніса, найбільшого птаха, що колись жив на землі. Краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Тож завітайте на виставку «Дива природи» до Нікопольського культурно-дозвіллєвого центру щодня з 10 до 18 години. Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Позачергова сесія буде чи ні? 20 депутатів за, мер проти. Кадрові призначення у міськгазі новий начальник. Підкорення висот. Поради від ресторатора та бізнес-леді Маргарити Січкар. Тепер про це та інше більш детально. 11 березня о 10 годині група з 20 депутатів міської ради ініціює проведення позачергової сесії Нікопольської міської ради, незважаючи на те, що міський голова Руслан Токар у проведенні сесії відмовив. На сайті газети «Город Нікополь» з'явилася інформація, що депутатську заяву про скликання позачергової сесії мер не підписав. В документі, датованому 7 березня, за підписом Руслана Токаря зазначено: у зв'язку з загостренням політичної ситуації в країні, постійним тиском та погрозами, що надходять на адресу депутатів та членів їх сімей, з метою недопущення провокацій, які мають місце на сесії Нікопольської міської ради 21.02.2014, вважаю проведення позачергової сесії недоцільним та таким, що може спровокувати загрозу життю та здоров'ю депутатів Нікопольської міської ради. Незважаючи на відмову, група з 20 депутатів ініціює таке проведення сесії одне з питань порядку денного о достроковому припиненні повноважень міського голови. Кадрові зміни у управління газового господарства Нікополя замість Івана Ковтонюка, який очолював підприємство протягом 2 років, новий начальник Олег Мізик.
35-річний уродженець Полтавщини працює в газовій галузі 13 років. Починав свою діяльність на підприємстві «Полтавгаз», з 2008-го працював у «Сумигаз», у 2010-му став начальником Новомосковського, а потім Дніпродзержинського управління газового господарства. Місяць очолював «Міськгаз» Марганцю, а з 27 лютого призначений начальником Нікопольського управління. Підкорення висот – майстер-клас такою назвою провела для працівниць «Інтерпайп Нікотюб» ресторатор та бізнес-леді Маргарита Січкар. Вона розкрила секрети успішності та розказала, як завдяки простим крокам досягти бажаного. На «Інтерпайп Нікотюб» Маргарита Січкар відвідала навчальний центр IQ-267. Тут же й пройшов її майстер-клас. Бізнес-леді зазначила, інші компанії мають брати приклад з «Інтерпайп», адже такого рівня корпоративної культури вона не бачила ніде. На майстер-класі «Підкорення висот» Маргарита Січкар ділилась своїми секретами успіху, підкріплюючи їх деталями та історіями з особистого життя. За її думкою, прості правила допоможуть кожній жінці досягти бажаного. І Маргарита Січкар сподівається, її поради матимуть результат. Працівниці компанії уважно слухали та записували майже кожне слово бізнес-леді, адже тема її майстер-класу актуальна для кожної жінки. Чимало її порад жінки запланували втілювати в життя вже завтра. Дехто навіть не став чекати наступного дня і поради Маргарити Січкар використав вже під час перерви на каву.
Маргарита Січкар привітала жінок з 8 березня та побажала їм, щоб чоловіки їх радували. І не тільки в цей день, адже жінки гідні найкращого. До свята жіночності, любові та краси 8 березня в Нікопольському культурно-дозвіллєвому центрі відкрилась виставка «Кохана». Свої роботи для експозиції представили художники Нікополя, Кривого Рогу, Орджонікідзе та Дніпропетровська. Виставка «Тобі, кохана» налічує 100 картин. Їх надали 36 художників, наймолодшому з них 7 років. Хлопчик малював цю картину разом з дідусем. Є на виставці й професійні художники, члени як Нікопольського, так і Національного союзу художників України Віктор Забіяка, Костянтин Поддубка, Василь Усатюк та Василь Живогляд, Ігор Куделін та Валерій Сосна. Є й новачки. Андрій Янчишин взяв пензля в руки рік тому, а вже дебютує на виставці і планує стати членом Нікопольського союзу художників. Роботи митців найрізноманітніші, але всі вони яскраві, натхненні та присвячені жінкам. Месія України. Виставка з такою назвою проходить зараз в Нікопольському краєзнавчому музеї. Вона присвячена 200-річчю з дня народження великого поета Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Тараса Шевченка називають національним героєм та месією. Його твори – скарбом української нації. А збірку його поезії «Кобзар» охрестили навіть Біблією народу України.
Тарас Шевченко в його особі народ український отримав найсильнішого захисника, а пани і гнобителі найстрашнішого ворога. Поезія Тараса Шевченка набула особливо сильного громадянського звучання після його подорожей на Україну.
Поезія Шевченка як ніколи актуальна зараз, у цьому не мають сумніву працівники музею, які на відкритті виставки декламували його вірші.
Подивіться на рай тихий, на свою країну, Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. У своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Поезія Тараса Шевченка актуальна і сьогодні.
Шевченко полишив по собі багату спадщину, і нащадки йому за це дуже вдячні.
Тарас Шевченко – це дійсно видатний син України, і що для багатьох він є прикладом патріотизму. Його вірші закликають до тих моральних цінностей, які повинні бути в кожної людини.
Без минулого немає майбутнього. Для мене Тарас Шевченко це патріот, великий художник і поет, який зачаровує своєю думкою і своїм словом.
У світлі останніх подій в нашій державі хочеться сказати, що надзвичайно актуально і голосно звучать сьогодні слова великого сина нашої України. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну занесли. Великих слов велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете.
Окрім віршів Шевченка, пісень та козацьких співів на відкритті виставки до 200-ліття Кобзаря лунали і заклики поширювати думки Шевченка, його поради, його велич та мистецтво не тільки на Україні, а й по всьому світу.
За ці 2 роки, рік вшанування 200-річчя з дня народження і рік 175-річчя видання першого Кобзаря, ми повинні ініціювати і перетворити у Всесвітню олімпіаду пам'яті Тараса Григоровича Шевченка.
Ініціатор виставки Ігор Анцишкін відзначив, що назва експозиції «Месія України» обрана не випадково. Шевченко – це син України, який повів за собою свій народ, а його Кобзар – це Біблія, яка має бути в кожного українця. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить!
У вівторок, 11 березня, вночі мінус 1,0, вдень плюс 2, плюс 6, атмосферний тиск 754 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 52%. Ясно. У середу, 12 березня, вночі плюс 2, плюс 3, вдень плюс 3, плюс 6, атмосферний тиск 756 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 62%. Ясно. У четвер, 13 березня, температура вночі 0, вдень плюс 1, плюс 5, атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 64%. Ясно. У п'ятницю, 14 березня, температура повітря вночі мінус 1, 0, вдень плюс 2, плюс 6, атмосферний тиск 759 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 73%. Ясно. У суботу, 15 березня, вночі плюс 1, плюс 2, вдень плюс 5, плюс 9, атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 65%. Ясно. У неділю, 16 березня, вночі плюс 3, плюс 4, вдень плюс 5, плюс 7, атмосферний тиск 742 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 77%, малохмарно, ввечері можливий дощ.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса: вулиця Херсонська, 372.